Можна відхилити, а можна не відхиляти.
Я вам скажу так, він, голова молодіжної ради, сів біля кафе «Піраміда». Ми йому пояснюємо, що земельна ділянка не сформована і вона накладається на іншу земельну ділянку, де є власник.
Так.
Він зараз каже, сьогодні ваш майданчик, завтра мій. Піде в суд і осудить цю частину земельної ділянки.
Він не може забрати майно, от, і майно, наскільки я розумію, майданчика, воно може переноситися, якщо, допустимо, хтось набув там якимсь чином, то земельна ділянка, навіть може бути на підставі рішення суду, да?
От і все.
Земельна ділянка стала як нічию, то не означає, що можна забрати майно.
Може зразу сформувати для такого-то об'єкта, вони вже зараз не є.
Олена Григорівна, діти, які хочуть скейт-парк, вони не розуміють там про земельні ділянки. Да? От просто там раніше треба було консультації там проводити, да, з цими дітьми.
Ну, їм вже й коротко.
Дуже погано, що дайте це.
Я ходив до лідерів, я їм розказував за цей проект, я їм допомагав, вони до мене приходили кілька разів. Все, що від мене було залежно, я їм допоміг. І я сам голосував за те, щоб був цей проект, але комісія постановила більшістю відхилити його. Все.
Да. Ну, все одно голова ж комісії є, да?
Так?
Да. От і був, він, ну, от на наступний раз діти, да, які не голова до мене звертався, там, ну, комунікації не було погано. От, до мене зверталися діти, от, для них речі, для їх не зрозуміло, що.
Не було, повірте мені, що не було ніякої особистої приязності до того, чи допустить проект, чи ні.
Хорошо, та це все зрозуміло.
Продовжуй.
Я вам кажу так, як воно є.
Я не договорив. Просто, якщо діти, допустимо, хочуть щось там втілити якийсь проект, да, то треба, ну, з ними комунікувати. І було б хорошо з ними зустрітися там не за 3 дня до голосування, да, там, коли комісія голосує, а з ними комунікувати, щоб їм пояснити, що це можна зробити, це не можна зробити.
Я пояснила, знайдемо в бюджеті.
І я їм пропонував, щоб вони всі зібралися і прийшли до вас особисто, тому що ви чітко їм поясните, що це можна зробити, а це не можна зробити, тому що тут земельна ділянка, тут питання.
Ну, подання проєктів було 1,5 місяця.
Дивіться.
Всі, хто бажав, всі подали
Я тепер ще раз до дітей вернусь.
Вони ж неправильно просто подали,
До дітей вернусь.
Ярослав, погоджуйтеся і далі.
неправильно.
Не згоджуюсь.
Бо буде до ранку вдвох будете
Не згоджуюся того,
І
говорити.
що, дивіться,
далі, Ярик, не згоджуйся і далі.
Кажіть, добре, бо слухай дітей.
прийшли діти з ліцею, я їм все подав, все допоміг, і вони подали і виграли.
Так.
А знаєте що? Бо підійшла людина до цього конструктивно.
Ну це ж не одні діти, це не одні діти були.
Я їй на пальцях показав, людина все поняла. При тому всьому, що внесла це в систему в електронному вигляді. Не було ніяких питань, вона знайшла дорогу до земельного відділу, поцікавилася, чи земельна ділянка вільна, чи можна там робити.
Там ж таке.
Це йде мова про гумове покриття для волейбольного майданчику біля ліцею.
Так.
Тоже діти подали і зуміли. Просто, ну, ніхто ж нікого не відвертає.
Допоможете.
Молодіжна рада — це офіційний орган. Офіційний орган. Да, ви можете попрацювати з цими людьми?
Хай приходять.
Тут не проти взагалі. Ми їм організовували не один раз зустрічі різноманітні.
Навіть вплоть до того, що да.
Як потрібно було, ми їм зал надавали. Ну, тут же взагалі ніяких проблем немає.
Я хочу, щоб ви просто розуміли, да, чого ці всі питання. Ну, люди говорять про те, що організовано все несправедливо. В якому, да.
А ми кажемо справедливо.
Так я ж нічого не говорю. Воно справедливо, все чітко, все по закону.
Протокол.
Да, но для чого ми, допустим, там, для чого нам, ми маємо, ну, нормально пояснити людям, що це правильно зроблено. Тому що, про що говорять? Що говорять, що в чому несправедливо? Що одні проекти не допустили, не говорять про то, з яких причин їх не допустили.
Ну, то хай
Да,
Вони
знайде.
говорять, секунду, я не договорив, не перебивайте, будь ласка.
присутні на комісії.
От. А другі проекти там, вказівники на 200 тисяч, їх приймають, да, і вони там голосують по паперовому цьому, що автобус привозить людей, коротше, вони собі там голосують.
Ми ж закінчили сесію, да?
Розумієте, в чому, от, ну, про що я говорю? І того, щоб оцих цих питань не було, треба комунікувати з усіма.
Треба виділити земельну ділянку і зробити бар'єри.
Ми вийшли.
Просто через бюджет і все.
Для того, щоб не було таких питань, є положення, яке затверджено сесією міської ради.
Для застави.
Для того, щоб не було, я знаю, що ви говорите.
І 2 місяці на сайті
І все, 2 місяці.
Для того, щоб не
міської ради ведеться
І всі були присутні.
було таких питань,
роз'яснювальна робота.
Всі ж були присутні на засіданні.
для того, щоб не було таких питань, треба з людьми комунікувати.
Знаєте, як проходять вибори, і один кандидат перемагає, всі решта незадоволені і вважають це несправедливо.
Іншого боку, ви сьогодні підтримуєте тільки одних і не говорите про всіх інших. Можна так це
Давайте рухатися, бо у нас вже попереду бюджет.
Я за що говорю?
Ні, хоче молодь сказати, як воно каже,
Далі.
Скейт-парк.
зробимо. Цей парк.
Затишні куточки для відпочинку для учнів Сквирського академічного ліцею.
Знайшли порядку.
Це встановлення лавочок біля стадіону, штучне покриття.
Ми вже порядкуємо. Да, ми сесію порядкуємо.
Вартість проекту 50 тисяч.
Можна посидіти.
Оце за штучне покриття, що там буде? Там стоять баскетбольні, там буде баскетбольна площадка? Чи волейбольна?
Волейбольна,
Волейбольна.
Волейбольна.
волейбольна, да, з двома вишками.
Ну там же стояли, не передбачені там, да, в волейбольному.
Передбачено.
І волейбольна,
Вишка із сіткою. І гумове покриття.
вона буде універсальна, вона буде універсальна, що для волейболу.
Волейбольна. Ні, волейбольна. Без баскетбола.
Розмітка буде волейбольна, а
Волейбольна, да. Без баскетбола. Універсальна буде в третій школі. Наступний проект. Спортивний майданчик для стрітболу.
ну, давайте так, короче, я розумію, у нас ліцей, да, то буде там єдина вища школа, да, і там, ну, якщо ми вже щось там робимо, то треба було зробити.
Треба по всіх навчальних закладах щось робити. Вони проект відхиляли.
Спортивний майданчик для стрітболу, баскетболу, фані-футболу, міні-футболу
Третя школа.
Да, яка вартість?
І скільки довго?
для дорослих та дітей. Вартість його 450 тисяч гривень.
Це великий проект. А вартість проекту біля ліцею?
А, це невеликий проект. 380 700.
Та невелика різниця.
Дочіплять ще два кольця, та й буде ще й баскетбол.
Кожен підходить по-різному.
Ні, так я розумію.
Так як у нас у спортивній школі. І міні-футбол, і гандбол, і баскетбол.
Да, ну, гумове покриття, воно передбачає зразу розмітку, правильно?
Так.
Да, і не буде там.
Намалюй.